І всім привіт, мене звати Кіт Дізлайк, і сьогодні я буду грати в поїзд. Ну да, але не простий. Зараз я вам все прочитаю на газетах, які тут пишуть. І ви все поймете. Коротше, зараз я знайду ту газету, яку треба. Ага, ну, читаємо газету. Коротше, я вам сам розкажу, ніж ці газети читати, бо то не потрібно. Коротше, на наш світ напали зомбі. І да. Ну, я маю там їхати, від них оборонятись і так далі. Так що погнали. Ну да. Ну, а чо? А де? Або. Так, во мій поїзд. А во мій поїзд. І нам треба продати золото. Не знаю на що, але так треба. Так, забираємо. Все, я тепер багатий. Так, тепер. Де воно? А, візьмемо угольок активірований. І я хочу взяти собі. А тут два пушки продаються, да, отут. Сюди і, значить, два. Беремо. Це collect, оце pick up. І поїхав. Так, а, точно, в мене ж лежить в тому. Ну, коротше. На. Та блін. О, все, їдемо. Поки що їдемо, я думаю, ну, нам ресурсів хватить. Один револьвер. І більше нічого не треба. В принципі.
Так, продовжуємо їхати, бо я щось. Коник! Чекайте. А, ладно, пофіг. Капець, я вже стільки об'їхав, ніфіга нема. Ніфіга. Походу, останнім часом я залишусь бомжом. Ну, нічого страшного, потерпим. Поки що я хочу їхати. І у мене закінчився бензин. Що робити? Хто-небудь можете принести себе в жертву? Тут не було жодного будинку. А я просто залишився без бензину. Що робити? Що мені робити? Ну, значить, йдемо задом. Ну, бо іншого виходу я не знаю, хіба що я заб'ю ту коняку, яку я бачив раніше. Бо я залишився без ресурсів, а ну, потяг їхати що не може. Ніфіга, я вже далеко пішов від нього. Добре, що тут є рельси, бо якби тут рельсів не було, я би вже давно заблудився. Боже, я де той, де хоч щось якесь. Во, коняка, я бачу. Он там. Беру дві, бо я не церемонюсь. Давай. Давай. Капець, я вже поїзд не бачу, але я мушу. Вибач, кінь, але мені прийдеться. Мені його шкода. Стій! Ніч уже настала швидше. Вмирай. Все, я, блін, я нічого не бачу. Як я можу хоч щось побачити? Прийдеться щось робити, бо я нічого не бачу. О! Тихо. Блискавка, можна ще раз? А ну поки що я йду до камню.
Це було. Та можна біля мене гримнути, я ж не знаю, де я йду, чи по рельсах чи ні. О, біля мене вдарило, але я значить не по рельсах йду. А де рельси? Боже, мені страшно. Я заблудився. Куди йти? Що то було? Чи то я вже тут схожу з розуму, поки тут сижу? Ну, во блискануло біля мене, я не знаю, де рельси. Зря я, напевно, йшов. Я бачу щось вдалеці, я туди йду. Це похоже на мій поїзд. Ні! Ну, як ви бачите, я був правий, бо то був мій поїзд, але я вже помер. Окей, я на готові, поїхали далі, бо тому що тоді. Знаєте що, я не буду. <clears throat> Мені вже страшно, розумієте? Все, я просто не знаю, як я міг так зразу померти. Так, і куплю ще тут во. Все, мені має на цей раз повезти, щоб по дорозі я побачу коняку, я не буду її пропускати, я її заб'ю. Бо мені хата попадеться раніше, бо то просто невиносимо. Невиносимо, ви розумієте це? Це невиносимо. Я просто помер. О, хата! Невже? Так, зараз буду зупинятись. Стій! Тут хатинка. Так, я не знаю, чи то точно хатинка, а фурнітур. Ну, давайте глянемо на фурнітур, який тут є. О, зомбак. Тих, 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 тих.
Боже, як тут всього багато. Який я радий, боже, ви тебе. То все буде мені. То все буде мені на поїзд. І ти в тому числі. О, тут ще один угляк. Фух, оце я зараз доїду. Це я розумію, повезло, повезло. Так, вигружаємо все, що там було. Мені головне вуголь. Це просто прекрасно. Де останній? Во. Все, в мене просто майже повний той. Я можу ще спалити, напевно, два крісла, або мені вони не потрібні. Все, а, ні, два крісла оцих останніх я лишу. У мене просто повний той. Я не знаю, я везунчик. Стопроцентний. І ну що, поїзд треба прикрашати, навіть якщо зомбі-апокаліпсис. А оцю статую можна буде продати. Ти йдеш у нас сюди, а ти, ваза, будеш теж фурнітуром. Ні. От сюди просто. Все, можна їхати, капець. Все, мені просто хватить до того, щоб я доїхав до кінця. А, ой, на дорогу забув дивитися. Ну, поки що мені нічого не треба, бензин повний, все повне, так що я думаю, що я мушу вижити. Якщо ні, то я не знаю. Просто я нубік повноцінний. Але поки що я молодець. Так. Просто не можу. Я не можу. Я везунчик 500 левела. Так, ну вже ніч настала, нічого страшного. У мене є револьвер на всякий випадок. І дуже гарний поїзд. Що то було? Вовки. Вовки. Прикольно.
Мені краще їхати, бо мені страшно. Ого, я вже бензина стратив. Що, серйозно? Ви що, серйозно? Як я міг стільки бензину? О, якась хата. Ну я не буду нікуди йти, я ще раз кажу, я нікуди не піду. Поки що мені треба доїхати. Ну та боже, там місто, але ніч, розумієте, ніч, я не можу туди йти. Ну нічого страшного, ніч то ніч. Потерпимо. Що за звуки? За мною якась погоня йде чи що? Ну, походу так. Ну, поки що я нічого не бачу, ніякої сейф-зони. Так що мені їхати треба. Бо. О! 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 Доїхав. Клас! Все, невже. Так, тут поки що я зупиняюсь, трольки мене захистять. А сам я піду сховаюсь. Не, перечекаючи ніч. І все, собственно. Там вампір от помер, чи то зомбі. Коротше, вернусь. Так. День настав. І будемо перевіряти. Всього два зомбі померло. Ну, хоч щось. То все ми спалим. Так. Генеральний магазин. Поки що то все мені не треба. А, ой, точно, і вона щось сюди приперся. Мені ж статуї треба продати. <clears throat> Так. Оп. Блін, я краще їх запихну. Так, я ж не хочу. Ага, я можу тільки одну ходу запхати. А, ні, дві. То просто гра забагалась. Бо мені сюди, і зараз я їх продам, і напевно щось буде. <laughs> Серйозно, 5 гривень. Зато навіть нічого не купиш. Добре, а ваза скільки коштує? Коротше, я все продам на потязі. Навіть Ті от. Крісла, бо тому що я на них і так не сідаю. Але грошей мені надо. Угу. <clears throat> За вазу дають 5 гривень. І дайте вгадай, вони не ліпші. Ну, конечно. Ну ладно, вуголь я куплю. Вуголь мені на вуголь хватить. Хоч щось добре. Якісь пусті хати є, може там щось? Ні. Так, дивимось тут. Добре, нема. Я йду сюди, бо мені треба купити. Чи то сюди треба, щоб. Куди взагалі? А, во, Генерал Стар. Бо мені треба купити вуголь, щоб я міг заправитись. А його тут взагалі нема. Камера 35. 20. Ну давай. Чого ні? Тепер як її витягну? Що таке? Тепер як її витягнути мені звідси? О боже, найтяжкіша місія зі всіх. Фу! Витягнув. Боже, яка вона велика. Все, залазити можна. А коли я залізаю, то я просто прикрию. А хоча знаєте що, у мене є план покраще. Я застрою собі цією широкою отаку кабінку. І можна їхати, а вилазити буду я через вікно, а залазити через верх. Все прекрасно. Можна їхати. Ну серйозно, ну хата, як тільки я поїхав. Ладно, давай. Так сказати, добра губити не треба. Добра губити не треба. Я вже вам про то казав. Так що я беру лопату. І чогось тут зомбі мертвий. Все добре? Ну. Заберу нові фурнітури, покажу. Заодно. Зомбі. Зомба. Ну ладно, просто покладу його на бензин.
Так, ото я можу спалити теж. Не знаю, на що мені це єропе. А хоча чого я парюсь, теж буду через вікно залазити. Тут трохи тяжко, але терпіти треба. Та блін. Коротше, пались. Ну, якось залізти. Давай, давай. Та як? Я не можу залізти в свіже. Все, коротше, поки що я ставлю. Та боже, ну чого я падаю з поїзда, мені стрьомно. Все, отако я точно зможу залізти через верх. А! Я валюсь. Я валюсь. Мені краще сьогодні точно ніде не зупиняти. Ну, стіна є. Вихід, напевно, теж є. Ну, боже, там ще другий йшов за мною. Поможіть. Там ще третій за мною йде, боже, скільки їх. Хоп. Вони всі в мене на даху. Мінус один. Так, тихо, не вийшло. Все, я їду, я їду.
Не стає. Я так поняв, він вже досі зверху в мене. Добре, що в мене все. А ні, все, він випав, походу. <laughs> Так, фурнітур це найкраще, що є. Мені страшно виходити. Вовки. Тихо, вовки, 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 вовки. Блін, на що я тебе вкинув? Не револьвер патронами. Будь ласка, ні. Ну, ладно. Хоча б щось сьогодні. Скільки я там метрів проїхав, давай, вмирай. Щоб гляну. Коротше, з вами сьогодні був я, Дізлайк. І сьогодні я проїхав. Скільки метрів? Ого, 14 тисяч.